Лідер України Зеленський вийшов до народу із неочікуваною промовою. Країна зайшла у найважчу зиму. Ми дуже багато і довго терпіли холода та відсутність світла. Паралельно затягувалися мирні перемовини і, здавалося, це ніяк не скінчиться. Та раптово сталася подія, яка все переломила. Те, про що мріяли українці і що все змінює для нас буквально прямо зараз. Вражаючі деталі далі у відео. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Оприлюднення президентом України Володимиром Зеленським двадцяти пунктів мирної угоди сталося не просто так. Насправді відбулося те, що змінює весь розклад війни. І, можливо, мир найближче саме зараз за всі роки. А все може статися навіть без перемовин. Під час різдвяного звернення наш лідер далеко не просто так сказав. Далі цитую. «Сьогодні мрія в усіх нас одна, і бажання ми загадуємо одне на всіх, щоб він сконав», скаже кожен про себе, але коли звертаємося до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Вперше на офіційному рівні зафіксовано рамку можливого завершення війни з чітко прописаними безпековими, територіальними, економічними та політичними параметрами. Сам факт появи такого документу означає перехід від публічної риторики до формалізованого переговорного процесу, де кожен пункт тягне за собою конкретні зобов'язання і ризики. Суверенітет України у документі підтверджується як базова умова. І наслідком цього пункту є вимога до всіх підписантів офіційно визнати Україну суверенною державою своїми підписами, що автоматично унеможливлює будь-які подальші спроби легалізації посягань на державність. Друга зафіксована позиція – повна та беззаперечна угода про ненапад між Росією та Україною, тягне за собою створення механізму контролю за лінією зіткнення і застосуванням космічного безпілотного моніторингу та механізму раннього повідомлення про порушення, що означає міжнародний контроль і фіксацію будь-яких дій сторін. Третій пункт. Україна отримає міцні гарантії безпеки. Має наслідком залучення США, НАТО та європейських держав-підписантів до гарантування безпеки за логікою, яка віддзеркалює статтю п'яту із чітким застереженням. У разі вторгнення Росії гарантії набувають чинності разом із відновленням усіх глобальних санкцій. А у разі порушення з боку України ці гарантії вважатимуться недійсними. Чисельність Збройних сил України на рівні вісімсот тисяч у мирний час фіксує наслідок у вигляді збереження потужної армії навіть після припинення бойових дій, що прямо суперечить будь-яким вимогам демілітаризації. Президент уточнив, що пункт про компенсацію США за гарантії безпеки наразі викреслено зі словами «Ми просто не розуміємо, що це значить, і ми піднімаємо це питання», що свідчить про наявність суперечностей навіть між партнерами. Водночас Зеленський наголосив на можливості двосторонніх безпекових угод із тридцятьма країнами коаліції охочих, серед яких Європа, Канада і Японія, що означає багаторівневу систему гарантій. Політехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував ситуацію навколо двадцяти пунктів та ставлення до нього Ерефії. Слухаємо.
Как всегда, Алексей Венедиктов нас порадовал. Вы слышали о таком человеке.
Еще вчера он врал, что все, что осталось согласовать, это все, все согласовано, писал он, я вам зачитывал. Осталось только решить статус русского языка, правда, не знаю, где в России или в Украине, он не уточнил, и судьбу этого патриарха Гундяева. Ну, вот такие оставались открытые вопросы, по мнению, по версии Венедиктова. А сегодня он публикует то, что изложил Зеленский. Честно, он все опубликовал, все двадцать пунктов, и дальше комментирует. Никаких границ девяносто первого года, нет, а, нет никаких границ девяносто первого года, нет никаких репараций, нет никаких трибуналов, нет никакого НАТО, нет никаких войск в Украине из коалиции желающих. Это как бы комментарий итоговый э, вот этого господина Венедиктова к вот этому самому мирному плану. Ну, мне показалось, что вообще-то такой опытный пропагандист, как Венедиктов, он должен догадываться, что ровно все наоборот, что раз не упомянуты границы девяносто первого года, они не упомянуты почему? Потому что они уже есть в высшем документе, в международном праве и в уставе ООН. Вот в этих двадцати пунктах нет такого, что мы признаем какие-то оккупированные территории. Поэтому, естественно, сохраняются границы девяносто первого года легальными. Он пишет, нет никаких репараций. Нет, ровно наоборот. Здесь нет пункта, который требовали россияне, отказ от репараций. Этого пункта нет. То есть, да, репарации, потому что репарации получаются через механизм ООН, через механизм международных судов. Ну, конечно, есть репарации. Вот именно, что есть границы девяносто первого года. Есть репарации. Он пишет, нет никаких трибуналов. Россияне требовали, чтобы мы, помните, амнистию включили в один из двадцати восьми пунктов. И этого пункта нет. То есть нет никакой амнистии. А значит, трибуналы есть, потому что Международный уголовный суд не отменяет никаких трибуналов. Потому что трибунал, сформированный в Евросоюзе по поводу Путина и вообще преступления агрессии, никто не отменяет. Ну а по остальным конкретным военным преступникам можем подавать международные суды. Нет никакого НАТО, пишет Венедиктов. Так ровно наоборот, есть. Нет отказа от НАТО. Нет такого пункта, что Украина будет нейтральной, или как там называется. Да, написано безъядерной. Нейтральной нет такого пункта. Поэтому нет никакого отказа от НАТО, а значит НАТО есть.
Закріплення Росією політики ненападу щодо Європи та України у власному законодавстві, включно з ратифікацією більшості Державної думи, має наслідком юридичне зобов'язання, порушення якого автоматично запускатиме санкційні та безпекові механізми. Перспектива членства України в Європейському Союзі у певний конкретно визначений час та короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи означають економічну інтеграцію, хоча президент прямо зазначив, що чіткі дати вступу наразі є предметом двостороннього обговорення зі США без європейського підтвердження. Пакет глобального розвитку для України, про який йдеться у документі, передбачає створення фонду розвитку для інвестування у технології, центри обробки даних і штучний інтелект, спільні інвестиції США та американських компаній у відновлення та модернізацію газової інфраструктури, реконструкцію постраждалих територій, розвиток інфраструктури та видобуток ресурсів, а також спеціальний пакет фінансування Світового банку і створення робочої групи високого рівня з адміністратором процвітання.
Наслідки цього пункту є формування довгострокової економічної моделі після війни з міжнародним управлінням. Окремі фонди для відновлення економіки, реконструкції регіонів і гуманітарних питань з метою залучення вісімсот мільярдів доларів означають безпрецедентний масштаб фінансування, включно з фондом капіталу і грантів на двісті мільярдів доларів від США та європейських країн. Прискорення процесу укладення угоди про вільну торгівлю з США з вимогою паритету для українців і росіян створює потенційні економічні суперечності, які ще потребують узгодження. Підтвердження без'ядерного статусу України фіксує незмінність міжнародних зобов'язань. Пункт щодо Запорізької атомної електростанції має прямий тривожний наслідок. США пропонують спільне управління трьома країнами з американським менеджментом, тоді як українська позиція передбачає формат п'ятдесят на п'ятдесят між Україною і США з розподілом електроенергії. Зеленський пізніше наголосив, що Київ не погодиться на роботу станції під контролем Росії і назвав це однією з двох ключових неузгоджених позицій разом із територіями Донеччини. Пункт про освітні програми, толерантність і захист мов меншин означає зобов'язання України впроваджувати правила Є С у гуманітарній сфері. Найбільш чутливим є територіальний розподіл, а саме те, що Росія має вивести війська з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської та Харківської областей для набуття чинності угоди, а щодо Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей пропонуються варіанти: або де-факто визнання лінії зіткнення з подальшою роботою групи, або створення потенційної вільної економічної зони на Донбасі з можливістю референдуму на підконтрольних Україні територіях щодо всього договору. Наслідком цього є фіксація складної формули компромісу, яка, за оцінкою The Washington Post, є першим кроком України до будь-якого компромісу з територіального питання за умови дзеркальних дій Росії, включно з виведенням її військ. Зобов'язання не змінювати майбутні територіальні домовленості силою, свобода судноплавства Дніпром і Чорним морем, демілітаризація Кінбурнської коси, створення гуманітарного комітету і обмін усіх на всіх військовополонених та повернення цивільних дітей означають комплексний гуманітарний блок. Проведення виборів після підписання угоди, починаючи з президентських, із напрацюванням механізму до зняття обмежень воєнного стану, тягне за собою внутрішньополітичні наслідки. Зокрема, на тлі оприлюдненої соціології компанії «Соціс», за якою Зеленський проходить у другий тур, але поступається Валерію Залужному або Кирилу Буданову. Юридична обов'язковість угоди та створення Ради миру з контролем виконання під головуванням президента Трампа означають міжнародний нагляд і санкції за порушення. Завершальний пункт про негайне припинення вогню після погодження всіма сторонами фіксує кінцеву мету. На цьому тлі Зеленський описав альтернативний сценарій у разі відмови Росії, а саме те, що, за словами президента, він каже наступне. Президенту Трампу Доведеться нашпиговувати нас зброєю, а проти них всі санкції вводити, які можна, підкресливши, що Росія не зможе відкрито сказати, що вона проти мирного врегулювання. Наслідком такої позиції є підвищення ставок і залежність подальшого розвитку подій від реакції Москви. Окремою заявкою, яка викликала міжнародний резонанс, стало повідомлення Зеленського про те, що розвідка фіксує збільшення зв'язків Росії з суб'єктами в Китаї, які можуть надавати дані космічної розвідки і кореляцію між зйомками території України китайськими супутниками та російськими влучаннями по об'єктах енергетики. Президент заявив: розглядаємо такі випадки, як діяльність, що дає змогу Росії затягувати війну та робити підходи до дипломатії менш серйозними, і повідомив про намір обговорювати це з партнерами. Наслідком цієї заяви є ускладнення відносин з Китаєм і підсилення аргументації щодо міжнародної підтримки України. Внутрішньополітичний вимір доповнює рішення Зеленського позбавити президентської стипендії стрибунку у воду Софію Лискун та тренерку Олександру Седзюк після того, як Лискун повідомила про отримання російського громадянства і заявила про дискримінацію в Україні. Наслідком указу стало публічне демонстрування позиції держави щодо зміни громадянства спортсменами і реакції на публічні заяви. Повідомлялося, що Лискун стала чемпіонкою Європи у змішаній команді та має золоті нагороди континентальних першостей, але ці досягнення не вплинули на рішення. Контекст доповнюється прикладом російської ковзанярки Олександри Саютіної, присутність якої на зверненні Володимира Путіна до федеральних зборів була визнана порушенням рекомендацій МОК щодо нейтральних атлетів. І це підкреслює жорсткість міжнародних спортивних правил. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!